Стало відомо, з чого розпочався відхід Збройних сил України у Гуляйполі. Провели розслідування і отримали вражаючі дані. Спершу була лише втрата штабу, і вже тоді це здавалося дуже дивним. Але нові неочікувані докази продовжують випливати. І тепер нарешті пролили світло на повну картину. Правда, що вилізла назовні, потрясла країну. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, зокрема, які пов'язані із лінією бойового зіткнення. Головком Сирський зробив оголошення з приводу ситуації в районі Гуляйполя. На Гуляйпільському напрямку українські військові продовжують стримувати російські атаки. Водночас розслідується епізод із втратою контрольно-спостережного пункту у місті, з якого почала втрати позицій у місті. За його словами, російськими силами вдалося зайняти пункт після того, як бійці сто другої бригади територіальної оборони не витримали тиску противника та почали організований відхід. Саме це, зазначив Сирський, змусило військове керівництво терміново перекидати до Гуляйполя штурмові підрозділи, які з боями повертали залишені позиції. Головнокомандувач наголосив, що спосіб управління батальйоном у цій ситуації викликає серйозні запитання. За його словами, підкріплення з п'ятої штурмової бригади перебувало зовсім поруч, на відстані кількох вулиць від командного пункту. Однак це не вплинуло на ухвалене рішення про відхід. Сирський підкреслив, що військова служба правопорядку вже проводить розслідування, в межах якого буде дана правова оцінка діям командира батальйону. Зокрема, з'ясовується, чому було прийнято рішення залишити позиції попри наказ організувати кругову оборону та знищити всю секретну документацію. Цитую. «Я знаю, що час, щоб знищити важливі предмети, у них був. Сили ворога там були обмежені», наголосив Сирський. Він також додав, що бойові дії в районі Гуляйполя тривають, а безперервно у місті оборону наразі тримає двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Йдеться про інцидент у Гуляйполі Запорізької області, де російські військові після відходу українського підрозділу зайшли до командно-спостережного пункту батальйону тероборони Збройних сил України і зняли відео всередині приміщення. На оприлюднених кадрах видно залишені комп'ютери, документи, носії інформації та печатки, що й спричинило широкий резонанс. За даними Deep State, це належало першому батальйону сто шостої бригади Т Р О, який фактично перебував у підпорядкуванні сто другої бригади Т Р О. Сам штурм, за їхньою інформацією, стався кілька днів тому, а відео росіяни зняли вже після відходу українських військових. Ситуацію в районі Гуляйполя прокоментував і військовий експерт Олег Жданов, тож далі пропоную заслухати його думки.
Гуляйпольское направление. Ну, здесь Гуляйпо опять врагу удалось добиться определенных успехов в самом Гуляйполе. И то тут даже не столько захвата территории, сколько расширение серой зоны. Серая зона, как мы с вами неоднократно говорили, это у нас зона активных боевых действий. То есть Уличные бои в самом Гуляйполе, к сожалению, распространились практически на весь город. Так что там идут сейчас вот ожесточенные стрелковые боестолкновения на территории именно городской застройки в самом Гуляйполе. На остальном оператив, на остальных участках оперативного направления Гуляйпольского там никакой подвижки нет. Там наши войска четко удерживают свои позиции.
Між тим, за даними аналітичного моніторингового проєкту Deep State, Сили оборони України продовжують утримувати позиції у більшій частині Гуляйполя Запорізької області. Але подальша оборона міста стає вкрай складною через рельєф місцевості. Аналітики зазначають, що місто перебуває повністю у сірій зоні, бо противник, як і українські військові, присутні практично всюди. В одному підвалі можуть бути бійці Сил оборони України, а в сусідньому противник. У відкриту діють лише штурмові групи, яких у противника значно більше. Тому він може дозволити собі зняти відео в центрі Гуляйполя із прапором, вказано у повідомленні. За даними Deep State, основну складність для українських підрозділів складає рельєф, адже у Гуляйполе в низовині і заводити людей в місто стає складним завданням. Для ворога ситуація аналогічна, але особового складу в них більше в рази, тому їм байдуже на рельєф, сказано у повідомленні. Незважаючи на важкі бої за місто та його околиці, не варто забувати про те, що кимось треба вибудовувати рубіж оборони за Гуляйполем, щоб не було повторення ситуації з Авдіївкою, коли ворог просто почав сунути на Покровськ, бо підготовлені рубежі виявилися непідготовлені. Російські окупаційні війська докладають великих зусиль, аби захопити місто Гуляйполе Запорізької області. Ситуація непроста, але сили оборони не залишили цей населений пункт. Про це у телеефірі заявив і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Цитую. Противник намагається з усіх сил, незважаючи на втрати, які він несе, взяти під контроль населений пункт Гуляйполе, витіснити сили оборони України із тих позицій, які ми займаємо. Гуляйполе – це велика, як кажуть, сіра зона, де з одного боку зі східного і північно-східного напрямку противник намагається закріпитися у будинках і намагається пройти далі. Буває він і у середмісті. Сили оборони України також знаходяться на західних околицях міста, тривають запеклі бої. Ворог намагається зайти інфільтраційними такими штурмовими групами вглиб нашої оборони, повідомив Волошин. За його словами, водночас сили оборони проводять пошуково-ударні та розвідувальні дії для знищення таких груп. Щодня у Гуляйполі фіксується близько двадцяти бойових зіткнень. Крім того, за словами речника, доволі непроста ситуація і на південній та північній околицях Гуляйполя. В першу чергу в північній частині ворог намагається зайти в населений пункт Варварівка, який розташований неподалік Гуляйполя. А з півдня ворог продовжує штурмувати населений пункт Залізничне, щоб далі просуватися і взяти під свій контроль Гуляйполе. Але ми відбиваємо всі ці спроби, дуже важко це дається.
Розповів речник. Ну і він додав, що ворог також щодня застосовує по Гуляйполю по п'ятнадцять-двадцять коригованих авіаційних бомб. Наразі ситуація доволі складна, але Сили оборони України не залишили цей населений пункт, зазначив Волошин. Відповідаючи на запитання щодо логістичного забезпечення Гуляйполя, Волошин повідомив, що ворог намагається обрізати всі логістичні шляхи, які йдуть із півночі і з заходу. Проте Сили оборони України мають підтримку. За даними наших розвідок, ворог намагається навіть здійснити дистанційне мінування цих логістичних шляхів, щоб обрізати від нас логістику. Мінує він за допомогою своїх бомберів, але працюємо і наразі з підрозділами, які обороняють Гуляйполе. Є й зв'язок, до них доходять і всі вантажі, і йде евакуація наших поранених, запевнив речник. Згодом стало відомо про те, що штурмові підрозділи Сил оборони України заблокували шляхи, якими військові Російської Федерації просочувалися у Гуляйполе Запорізької області. Про це розповів командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов із позивним «Перун». Далі цитую. На даний момент всі логістичні маршрути, які у ворога були, які він використовував для просочення, вони заблоковані. В урбанізованій зоні, звісно, достатньо місць, щоб переховуватися, але в тих ділянках, де виявляється противник, точно вже ніхто не послаблює пильності й уваги. І знищується ворог стовідсотково, наголосив він. За його словами, українські військові зачищають місто від російської піхоти, яка туди просочилася раніше. Філатов зазначив, що нині у Сил оборони України достатньо особового складу, аби стримати росіян. Втім, залишається питання вмотивованості окремих підрозділів. Це все враховується старшим командуванням, і вони вживають певних заходів по перегрупуванню, в тому числі і ланки управління, перепризначають зони відповідальності. Тобто намагаються провести не тільки стабілізаційні заходи, а й заходи адміністративного характеру, які покращують стійкість в управлінні певних підрозділів, наголосив Філатов. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!